Намагаюся робити неможливе, те, що в очах людей виглядає нісенітницею, що руйнує мою репутацію і просто змушує людей дивитися на мене, ніби на людину не сповна розуму. Але я абсолютно спокійно до цього ставлюся, тому що я розумію, що від цього залежить мир в Україні. Мир в Україні залежить від Господа, від того, чи зможе народ України, України в спільному пості і молитві визнати провину за гоніння євреїв і попросити прощення за кров усіх невинно вбитих, яка волає до Господа. І треба це зробити також на офіційному рівні президентом. І я розумію, що станеться неможливе. Завершиться війна в Україні і настане мир. Маю розуміння, що Росія просто розсипеться на частини і більше не буде загрози. Нехай Господь благословить, прошу, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте, щоб ця інформація дійшла до якомога більшої кількості людей.